Фотовиставка, патріотичні поробки та веселий флешмоб. До Дня української державності у дитячому садочку номер 73 пройшло свято для вихованців. Дітлахи з юного віку в ігровій формі навчалися любові до батьківщини.
Сьогодні свято нове, але з великою історією – День української державності. Відзначається воно нещодавно, але уже другий рік поспіль в нашому закладі ми його відзначаємо з дітьми. І це той час, коли ми можемо розказати історію і зрозуміти, що наша держава існувала здавен і буде існувати так само назавжди, скажімо так.
Також разом з дітьми вихователі організували фотовиставку «Обличчя України». Пані Оксана розповіла, що ідея проведення свята належить всьому колективу садочка.
Буде проведено для дітей у вигляді майстер-класів, де дітки будуть виготовляти різні поробки, які символізують нашу державу. І ми будемо робити такий нон-стоп калейдоскоп «Україна очима дитини». І в кінці ми побачимо саме нашу Україну, як бачать її наші діти.
Малеча старанно вирізала, клеїла та прикрашала свої поробки.
В'язки і мазать на рисунок, а потом клеїш.
Угу. І так вийде калина, так?
Да. Роблю герб України.
Герб України. А як ви робите? Розкажи нам.
Беремо клей на кісточку, мажемо на тризуб і клеїмо крапочки такі із бумаги.
Розкажи нам, що ти сьогодні робила?
Україну.
Україну нашу державну.
Дуже гарно. А як ви робили? Розкажи нам. Ну, ви клеїли чи як?
Клеїли і прикладали.
Окрім виготовлення атрибутів державності, малюки своїми руками створили обереги для воїнів-захисників, які передадуть їм на фронт.
Є батьки, наші батьки, які несуть службу, які захищають нашу державу, і ми напряму маємо зв'язок і передаємо завжди малюнки, обереги, виготовляли їм руками педагоги, дітки. Ну, тобто цей процес не зупиняється з першого дня, з того дня, як ми відкрилися, і до сьогодні, і будемо це продовжувати, таку чудову традицію, тому що ми розуміємо, що те, що виготовлено руками дітей і вкладено любов, це просто неймовірно підтримує наших захисників.
У фіналі свята діти разом з вихователями станцювали патріотичний флешмоб.